Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео, яке вже стало традиційним для мого каналу, і мова піде про історію культових ароматів. І сьогоднішнім героєм буде аромат бренду Dior, композиція Hypnotic Poison. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, тож ми починаємо. І почати хочу з того, що якщо говорити про аромати бренду Dior і, зокрема, про аромати серії Poison, а далі серії Hypnotic Poison, важливо сказати, що ці аромати вважаються культовими в світі парфумерії через те, що їхнє створення, звучання і те, як, них, на, як на них реагувала аудиторія, було визначальним в подальшому розвитку парфумерії. І е, якщо бути чесним і так, знаєте, е, як то з сухим залишком озвучити, чому виникла ідея створення аромату Hypnotic Poison, е, аромат побачив світ в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, то основною такою ціллю, місією бренду Dior було ніби повторно привернути увагу до аромату Poison. В свій час, а саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли світ побачив аромат Poison, він створив фурор, парфумерний фурор, тому що це був суперпотужний, супервиразний, супервпізнаваний аромат, яким користувалися всі, який можна було відчути скрізь, і навіть якісь виникли такі негативні ставлення до аромату і негативні асоціації. Тому, звичайно, що з часом популярність аромату почала потихеньку падати, ну, а це, відповідно, позначалося на фінансовій стороні. І власники бренду вирішили ніби ще на хвилі популярності привернути увагу більше до цієї композиції, і світ побачив аромат Hypnotic Poison. Над ним працювала парфумер Нанік Менардо, і її особливістю в роботі було те, що вона любила глибокі, якісь такі нуарні композиції, аромати, які звучали насичено, дуже виразно, суперпотужно. Але е, було ще й таке завдання створити аромат, який би е, більш е, так, якби лояльніше сприймався публікою, не так резонував до е, очікувань публіки і був ніби такою більш стриманішою, елегантнішою, дещо спокійнішою версією класичного Poison.
Ем, новаторство, власне, аромату полягало в тому, що вперше в, на фоні таких, знаєте, класичних шипрових ароматів, ароматів дев'яностих, коли дуже стали популярними свіжі, ясні, невагомі аромати, поява аромату Hypnotic Poison ніби от відкрила нову еру парфумерії, тому що, створюючи цей аромат, парфумерка використала на той час не надто актуальні компоненти, а саме це був, е, нота, були нота кокосу, гірка нота мигдалю і красива, глибока ванільна тональність. І все це разом дало дуже такий крутий, класний парфумерний ефект, створивши на той час перший гурманський аромат. І вважається, що Hypnotic Poison є ніби прототипом оцього всього напрямку гурманського, е, гурманської парфумерії, напрямку затишних, солодких, е, якихось таких, знаєте, в якійсь мірі ніби їстівних ароматів. І, е, ну, не відаючи того, е, парфумерка е, створила культову композицію, яка дала початок величезному парфумерному напрямку. Якщо говорити про флакон цього культового аромату, то він нагадує яблуко. Яблуко спокуси, яблуко Єви, яблуко якогось такого, знаєте, ніби пікантного ставлення до життя. І е, аромат здебільшого планувався як вечірній, аромат здебільшого планувався як такий, що ну, більш такого святкового формату композиція, але він настільки полюбився публікою, він настільки вразив публіку своїм м'яким, затишним, солодкуватим, але досить потужним звучанням, що багато хто взяв його на озброєння і почав використовувати на кожен день. Звичайно, з цим виникали деякі парфумерні казуси, його порівнювали з його попередником, з Poison, але все рівно п'янка, м'яка, округла, солодкувата манера прояву композиції все-таки дуже до себе викликала велику прихильність, велика кількість користувачів з неймовірним позитивом та пієтетом відгукувалася на цю композицію. Ну і, власне, і зараз це відбувається. І е, особливість цього аромату в тому, що він знову ніби випередив свій час. Цей аромат і бренд е, ніби Відкрили користувачам ще одну грань парфумерії, яка так їм полюбилася, яка так зараз користується великою популярністю. Ну, а якщо говорити, власне, про саму піраміду аромату, то це красивий кокос зі сливою на старті, це красива троянда з жасмином в серці, це красива конвалія, палісандр та тубероза в серці, неймовірний затишний ваніль та мигдаль в базі. Вони створюють приємну глибину, приємну оксамитовість, приємну цю затишність та насиченість. Багато хто з користувачів саме завдяки отакому м'якому, непомітному, але в той же час потужному звучанню асоціює цей аромат ніби і позиціонує ніби другу шкіру. Він дуже м'яко, затишно всідається на шкірі і неймовірно духмяно розноситься довкола вас. Я особисто дуже люблю цей аромат. Для мене це аромат прохолоди. От зараз осінь, і я з величезним задоволенням буду насолоджуватися красою цього аромату. До речі, особистий мій досвід, цей аромат збирає велику кількість компліментів. Він, ну, настільки красиво, філігранно побудований, що багато хто звертає на нього увагу. І, знову ж повторюся, я його не супер часто зустрічаю на оточуючих, але якщо десь відчуваю цей аромат, то в мене переповнюють якісь такі радісні відчуття впізнаваності, бажання відчувати. Він дуже класно зчитується з інших і дуже класно наповнює простір, коли ви не в самому ароматі, а дещо дотичні до його звучання. Дуже хороша композиція, у мене збирає велику кількість компліментів, і е, якщо озиратися на час, який існує ця композиція на світовому парф... на світовій парфумерній арені, то її культовість очевидна і е, актуальність і навіть зараз говорить про високу глибину е, таланту, закладену в саму формулу композиції. І сьогодні я з величезним задоволенням вашій увазі презентую цього героя, аби вкотре нагадати про красивенні аромати, які, як я кажу, тихенько стоять в тіні, в тіні оцих таких потужних маркетингових історій, які зараз відбуваються в парфумерії, в тіні оцього шаленого темпу зміни парфумерних фаворитів, і чекають свого зоряного часу, тому що, ну, е, якби немає жодних підстав не побачити, не зрозуміти і не насолодитися красою ароматів такого гатунку, як Hypnotic Poison. Саме тому сьогодні я презентую вашій увазі цей аромат і його коротеньку історію створення та його парфумерний вплив на розвиток всієї парфумерної історії. І сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалося, ви приємно провели час. Якщо сьогоднішній герой вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішнім героєм з вами, аби ви також відкрили його унікальну культову красу і якось внутрішньо ніби парфумерно збагатилися і отримали ще один такий парфумерний ольфакторний досвід, який розширить ваші горизонти сприйняття парфумерії. Ну і якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Ну і по традиції, вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!